Привіт, шановні українці! Це відео буде не досить довгим, тому я хочу вам зразу сказати, які ж теми будуть розглянуті у сьогоднішньому питанні. Як не потрапити в халепу, будучи в центрі Варшави, Вроцлава, Кракова, і коли ви хочете замовити таксі, як не переплатити в 10 разів за декілька хвилин поїздки. Також хочу вам сьогодні розповісти про те, як можна подорожувати і куди можна виїжджати, подавшись на карту побиту і не маючи децизії на руках, або ж маючи децизію на руках. Ну і третє питання, друзі, це в Польщі планують випустити на волю 20 тисяч в'язнів. З чим це пов'язано і хто за цим стоїть? Ваше завдання – втискати вподобайку, як завжди, кому це не подобається, може не втискати, писати свій коментар для того, щоб боротися з ботами, ви самі знаєте, якими, і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Отож, друзі, в цю сьогоднішню погоду хочу вам сказати, що українка, яка в центрі Варшави взяла собі таксі, проїхала декілька хвилин, була шокована, що вона має заплатити в 10 разів більшу суму, ніж це беруть звичайні такі аплікації, як Bolt чи Uber. Ну, звідки вона взяла таку суму, я не можу сказати. Але хочу вас застерегти та попередити, бо, знаєте, тут шахрайських схем не може бути навіть часами. Але досить зачасту я вже повідомляв вам, що українці, і не тільки вони, котрі не знають польської мови, виглядають як туристи, сідаючи в такі таксі, які зразу стоять біля вокзалу, потрапляють от в такі проблеми, що їх не випускають з автомобіля, не віддають багаж, поки вони не заплатять ту суму, яку назве, увага, той таксист, який вас везе. А сума може бути космічна. За 2-3 кілометри вам треба буде заплатити подекуди 300-400, а то й більше злотих. Це велика сума, той, хто працює в таксі, підтвердить це. Ну і таксисти, які вже працюють тривалий час в таксі, Uber чи Bolt, співпрацюючи з ними, напишуть, яка ж реальна б сума там за 2-3 кілометри була б від такої аплікації. Це про що говорить? Я не рекламую Болта чи Uber. Я вам, друзі, рекомендую, коли ви подорожуєте в Польщі чи інших країнах, завжди мати собі таку аплікацію, одну із них. Тому що вони не в всіх країнах є, і тому існує ризик, що вас можуть просто так обдурити. Що вам потрібно зробити для того, щоб вас не обдурили? Одразу перед посадкою в таксі, ну, треба не поспішати, а прочитати на боковому склі, скільки там пише тариф за кілометр. Бо тарифи бувають різні. І коли ви викличете, наприклад, поліцію, то ви не зможете виграти ту суперечку і вам доведеться заплатити. Ну і, звісно ж, ви тепер знаєте, як боротися от з такими недотаксистами, які хочуть з вас зідрати набагато більше, ніж ви повинні були заплатити. Отож, занотували, переходимо до іншого питання.
Подалися на карту побиту. До речі, якщо ви плануєте легалізуватися в Кракові, то я вам рекомендую команду Starmak Documents. Всі контакти в описі під цим відео. Кінець реклами і одразу, якщо ви подалися на карту побиту, куди ж ви можете їхати? Ну, якщо у вас зберігся статус УКР, то ви можете собі згенерувати довідку Дія.ПЛ. З довідкою Дія.ПЛ ви можете подорожувати шенгенською зоною, ну, безтерміново, допоки ваша довідка дійсна. І звісно ж, якщо у вас немає статусу УКР, то згідно законодавства польського ви не можете виїжджати за межі Польщі, бо якщо вас спіймає прикордонна служба чи інший державний орган і запитає у вас паспорт закордонний, а у вас там буде нічого не буде, тільки печатка про те, що ви очікуєте на карту побиту, а пластику карти побиту не буде, то у вас можуть виникнути проблеми. Тобто, що це означає? Що якщо у вас немає статусу, ви виїжджаєте, очікуючи на децизію до шенгенської зони будь-якої країни, Чехія, Німеччина, Іспанія, Італія, або ж ви літаєте літаком, то ви на свій страх і ризик їдете туди по своїх справах. Ну і якщо вас спіймають, то будуть додаткові питання. Чи буде депортація? Не знаю, але все може бути. І береженого Бог береже. А що ж з Україною? Отож, друзі, якщо ви хочете поїхати в Україну, маючи тільки очікування на децизію, то будьте готові до того, що, повертаючись назад до Польщі, вас можуть просто не пропустити польські прикордонники. Що вам для цього буде треба зробити? Я вже неодноразово казав. Або ж чекати 90 днів коридору на біометричний паспорт, якщо він у вас такий є, або ж робити робочу візу. Тобто робоча віза нічому не заважає, коли ви очікуєте на карту побиту. Просто прийдеться чекати ще один місяць. Я думаю, що це актуальна тема, друзі, для тих, хто хоче поїхати зараз на Великодні свята в Україну, а вони, нагадую, так само, як і в Польщі, здається, якщо не помиляюсь, поправте мене, якщо я помилився, в кінці квітня 31-го. І, звісно ж, якщо ви маєте дні по безвізу, а якщо ви тут в Польщі перебуваєте більше 90 днів, то у вас їх немає, то ви зможете безпроблемно, маючи дні, заїхати до Польщі. Або ж маючи робочу візу, як я вже сказав. Тобто, фактично, навіть сама децизія вам не дає можливості подорожувати або ж їздити в Україну, вам треба мати самий пластик. І він має бути актуальний, тому що коронавірусні обмеження закінчилися і ваші документи вже не продовжуються. Або ж, якщо ми говоримо про тимчасовий захист, то ці документи вам дозволяють лише перебувати на території Польщі, тобто звичайний біометричний паспорт, віза, яка закінчилася, і карта побиту, яка закінчилася. Якщо ми говоримо про довідку Дія.ПЛ, то вона, згідно законодавства, знову ж таки, дає вам можливість подорожувати до України до 30 днів. З цим, я думаю, вам все зрозуміло. Якщо залишились запитання, пишіть мені їх в Instagram, посилання на які ви знайдете в прикріпленому коментарі, і також слідкуйте там за актуальними новинами. І тепер переходимо, друзі, до третього питання. Чому ж уряд Туска хоче випустити аж 20 тисяч в'язнів? Питання до вас.
Ну і таким от способом навіть Денис Галандзовський, мій колега по напрямку роботи, він говорить, що багато в'язнів сидить у в'язницях просто тих в'язнів, які не загрожують суспільству. Ну, не знаю, там з ватом мали якісь махінації, або ж з інтернет-магазинами махінації, або ж з фактурами махінації і багато таких інших, айтішників, наприклад. І вони не несуть такої загрози польському суспільству, але їх все одно тримають. Також досить багато громадян сидить без вироку в в'язницях. І, звісно ж, це не є нормально. І в цей спосіб, можливо, так уряд Туска хоче це зробити. Подекуди ходить інформація, що вони в 2013 році вже подібне щось робили. Але в цьому році, знову ж таки, вони хочуть це зробити перед виборами, тому що ця інформація от появилася буквально вчора. І подекуди ходить також інформація, що ці в'язні, всі в'язні, голосували за ПО, сидячи у в'язницях. І це їм такий бонус, амністія, щоб вони передтерміново вийшли з в'язниці. Це, звісно ж, не мої слова, це все написано, друзі, в тому посиланні, яке я можу вам залишити, якщо ви попросите в коментарях. І, звісно ж, над зміною цих правил працюватиме комісія з кодифікації кримінального права, створена в останні дні. І ще прикол такий, що, знаєте, долю цих в'язнів будуть вирішувати люди, які ніколи їх не бачили. Тобто, фактично, людина, сидячи і читаючи досьє, може когось звільнити, а когось ні. І питання до вас, а ви сиділи в польській в'язниці? Напишіть свій відгук в коментарях. На сьогодні в мене все. Сподіваюся, була інфо корисна, коротка, тому діліться з іншими, підписуйтесь і побачимося вже в наступному випуску.